Вітання! А сьогодні хочу поговорити трошечки про те, як я намагалася, але не осилила Дон Кіхота. Чесно, мене ще зі школьної програми ця книга зацікавила, чесно, зацікавила, враховуючи, що це должна була бути, ну, писалося як сатира на тогочасне суспільство, на фанатіння тогочасним суспільством по лицарським романам, але трясця, які же галіми в цьому виданні переклад. Мене вистачило, холєра, у мене на півтори сторінки вистачило. І зараз поясню чому. Ця перша книга, ще скажу, коли вона там видана, так, у 88-му році. І розуміємо, за яких часів вона видавалася, так? Так ось, по перекладу одразу цей імперський, совєтський, російський дух, вот этот, тут русским духом аж пошніє, Господи Ісусе. Господи, часи йдуть, вони не змінюються. Часи йдуть, вони не змінюються. Ні, я розумію, коли сам твір був написаний. Я розумію, чого намагався автор досягнути. Я розумію, чого хотів досягнути автор, що він там робив нашу. Ні, я розумію, плюс розумію, що час написання роману на це накладається. Але, господи, як воно топорно перекладено, як воно топорно перекладено і з вот этим шовіністичним, імперіалістичним духом. А хай йому грець, господи. Боже, в мене очиська почали кровоточити. В мене очиська почали кровоточити. І знаєте, в чому приколюха? Щас вам дещо покажу. Ось, типа початок, типа показується, ну, пишеться, хто автор, що за твір. Окей. Угу. Передмова. Ось, передмова. Сьома сторінка. Ось можете на паузу поставити, подивитися. Сьома сторінка, окей? Вгадайте, просто вгадайте, де вона кінчається. Не здогадайтеся, де вона кінчається. На 33-й. На 33-й сторінці. Доброго дня. І тут лише посвята, посвящення, как би написано. На 33-й лише сторінка, якби посвяти. Ось. Ось цілезна сторінка посвящення. Ось. Сам текст, сам твір ось починається ось з 34-ї. А на їх.
Просто у мене питання, а як так вийшло, що кацапня такі імперіалісти? Ні, я розумію, що вони імперіалісти, типу, найдуховні, типу, ну, понимаете, найдуховніші. Окей, ми це розуміємо, ми це розуміємо, добре, це понятно, гаразд. Але трясця, навіть згадайте їхній переклад Гаррі Поттера від їхнього Махаону, що вони як би додавали щось від себе, переробляли повністю текст автора, повністю щось там робили непонятне. Бо перекладачі, ну, в лапках перекладачі, вони не зрозуміли хто, і не адаптатори, і не перекладачі, вони біс пойми що, вони трясся їх матері не зрозуміло що, от, не зрозуміло що. Як вони намагалися облагородити текст Гаррі Поттера. Ну, якщо згадати цей не досить недавній випадок, тепер зрозуміло, чому, ну, на 20 з лихером сторінок вот это вони фігакнули, ну, фігакнули той вот это передмову. Просто тепер зрозуміло, чого вони на стільки сторінок, на пару десят сторінок фігакнули передмову. Просто типа мы сами умные, у нас великая болотяная литература, то понятно, мы типа самі лучші, тири-пири, туди-сюди. Тепер понятно, що тут стільки тієї передмови. І, чесно, їхній імперіалізм мене вже, ну, не дивує, просто не дивує. І, фу, чесно, книга не моя, не моя, взята в мого дідуся. Ну, чесно, спочатку хотіла просто погортати, ознайомитися трошечки, бігло прочитати. Чесно, хватило з цим шовіністичним імперським перекладом лише на півтори сторінки. Лише на півтори сторінки. Так що, як буде можливість, знайду в українському перекладі, ну, Дон Кіхота знайду в українському перекладі, бо у наших чогось подібний стиль автора, твору, котрий був написаний кілька століть тому, у них чогось получається без цієї імперіалістичної фігні все перекласти. А тут.